Часто беру, у мене внуки люблять, дочка, зять. Так що беремо яйця, купуємо.
Сум'янка Наталія Ткач прийшла на ринок, аби серед інших продуктів придбати і яйця. Попри їхнє здорожчання, говорить жінка, в її родині не планують менше їсти цього продукту.
Ходовий товар. Я готую гості на пороги, олів'є, окрошку, на блінчики, на, на все.
Когда-то покупал часто, а сейчас не до яиц. Цена от самолета, знаете, говорят, как в старину, напиток божественный, но цена безбожная.
Ну, як можна ставитися? Звісно, плохо ставлюся. Не знаю, яка причина подорожання таких яєць. Такого не може бути, должно, не должно бути такого, щоб так дорожали сильно.
двадцять п'ять років торгує на базарі Оксана Чепульська. Продавчиня каже, попри підвищення ціни, попит на продукт суттєво не зменшився.
Як брали, так і беруть. Ну, трошки менше, ну, того що ціни ж е, трохи піднялись на яйця. Були тридцять п'ять тридцять, а зараз сімдесят, шістдесят, шістдесят п'ять. Середня ціна шістдесят п'ять гривень за десяток. На ринку мало людей, того що дуже багато магазинів, багато супермаркетів. Людина зайшла, там і скупляється все. На ринку просто ринок виживає із-за постійних клієнтів.
Ну, менше, ніж було до війни, до коронавірусу. Ну, ходять, ну, не дуже. І ходять ті, що свої, що знають, що це свіже. Ціна не впливає на це. Воно подорожчало два яйця, дванадцять гривень. Можна наїстися. Що ви на дванадцять гривень купите, щоб поїсти, наїстися? Тобто ціна хоч і піднесла, піднялася трошки, але вона не дуже значно піднялася. Я ж кажу, яйце все одно, як був самий дешевий продукт, так він і залишається.
Це одна з птахофабрик Сумщини. Тут утримують до півмільйона поголів'я курей, говорить директор підприємства Руслан Лаврик. На підвищення цін, додає, вплинула низка чинників.
Підвищення цін на електроенергію – це майже на двадцять шість відсотків підвищилась ціна. Також на скраплений газ, а у нас по, є розвозка готової продукції, тобто майже на двадцять відсотків стрибнуло ціну на скраплений газ. На природний газ також там майже на п'ятнадцять-шістнадцять відсотків зросла ціна. По сировинним показникам ціна на деякі зросла вдвічі, на зернову групу, на масляні продукти, такі як шрот, жмих. Також у нас є і Медична група сировини, яка завозиться, і вона імпортована, і вона також здорожчала.
Директор птахофабрики додає, через часті знеструмлення, щоб не втратити поголів'я для стабільної роботи підприємства, довелося закупити генератори. У теплі місяці, каже, працювали собі у збиток.
Коли ми запускаємо генератори, то це витрата додаткова. Минулої весни ціна доходила, оптова ціна до п'ятнадцяти-шістнадцяти гривень. І ми працювали нижче своєї собівартості.
Ціни на яйця почали зростати через підвищення собівартості виробництва, зокрема через подорожчання кормів та енергоресурсів, розповідає заступниця начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Галина Черняк.
За останній місяць вони значно подорожчали, майже на десять гривень за десяток. Але якщо порівнювати з літніми цінами на яйце, то це майже вдвічі. На початку зими в минулому році середня ціна на яйце куряче становила п'ятдесят сім гривень за десяток. Таким чином, яйця, які ми маємо на сьогодні, здорожчали десь на дванадцять відсотків.
Загалом мешканці області у власних господарствах та на птахофабриках Сумщини утримують три з половиною мільйона поголів'я птиці, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак.
Із цієї загальної кількості поголів'я в нас в господарствах населення знаходиться основна частина, і вона становить близько двох цілих двох десятих мільйонів голів птиці. Решта – це птахофабрики нашої області. В нас в області знаходиться шість великих птахофабрик. Останній тиждень ціни у нас є стабільними, вони не зростають. І ми очікуємо, що така тенденція в нас буде зберігатися ще впродовж грудня, а далі поступово буде зниження ціни на яйце.
Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.